На війні загинув закарпатець Отто Лендєл, військовий жив у Мукачівській громаді. 8 людей евакуювали під час пожежі в гуртожитку в Ужгороді. Загорання сталося сьогодні, 5 квітня. Землетрус магнітудою 2,2 зафіксували сьогодні на південь від Мукачева близько 11:30 на глибині 3 кілометри. Закарпатку підозрюють у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Чоловіка, котрого підозрюють у крадіжці телефона у переселенки, затримали поліцейські в Ужгороді. Пілотний проєкт «Митниця у смартфоні» представили сьогодні в прес-центрі Закарпатської військової адміністрації. Орден за мужність третього ступеня вручили родині загиблого на війні захисника Василя Дрогомирецького. Анастасія Шетеля – парамедикиня із Закарпатської області. Жінка надає допомогу пораненим та травмованим у Донецькій області разом з колегами благодійної організації ASAP Rescue. Вони щодня вивозять до 5 важкопоранених людей з гарячих точок Донеччини. Працюють утрьох – лікар, парамедик та водій. На війні загинув закарпатець Отто Лендєл. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради у Фейсбук. Там написали, що Отто Лендєл народився 14 червня 1980 року. Служив у першому прикордонному загоні Державної прикордонної служби України. Загинув військовослужбовець під час виконання бойового завдання 28 березня. Прощання з Отто буде у п'ятницю 7 квітня о 14 годині у соборі Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Успенській в Мукачеві. Вічна пам'ять і слава герою. 8 людей евакуювали під час пожежі в гуртожитку в Ужгороді. Загорання сталося сьогодні, 5 квітня. Про це розповів речник ДСНС у Закарпатській області Федір Філіп. За його словами, загорання виникло у кімнаті на третьому поверсі п'ятиповерхової будівлі на Студентській набережній в Ужгороді.
Повідомлення про дану пожежу до рятувальників надійшло о 10-й годині сьогодні вранці. Йшлося про те, що відбулося займання на третьому поверсі одного з гуртожитків, що знаходиться на Студентській набережній. До місця було скеровано рятувальників. Фактично інформація про те підтвердилася. Займання відбулося на третьому поверсі п'ятиповерхової будівлі. Палала кімната площею близько 21 квадратного метра. Оскільки це об'єкт із масовим перебуванням людей, то даній пожежі було оголошено підвищений номер виклику. Як наслідок було скеровано 7 одиниць пожежно-рятувальної техніки. О 10:19 займання вдалося локалізувати, фактично і ліквідація тривала до 10:33. На щастя, ніхто не постраждав. В ході проведення розвідки пожежі рятувальники евакуювали 8 людей, серед яких двоє малолітні діти. Половину Здійснювали безпосередньо евакуацію по сходовим клітинам. Чотирьох чоловік було спущено з третього поверху за допомогою висувної драбини. Що стало причиною займання, на даний час там працюють правоохоронні органи, вони ж і будуть встановлювати розмір завданої матеріальної шкоди.
Землетрус магнітудою 2,2 зафіксували сьогодні на південь від Мукачева. Про це повідомили на сторінці Головного центру спеціального контролю у Facebook. Там написали, що землетрус стався близько 11:30 на глибині 3 кілометри. У повідомленні йдеться, цитую: «За розрахунками, землетрус не несе загрози для населення. За класифікацією землетрусів відноситься до невідчутних». Кінець цитати. За інформацією Головного центру спеціального контролю, останній землетрус цього району був зареєстрований 27 лютого цього року з магнітудою 3,3 за шкалою Ріхтера. Закарпатку підозрюють у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Щодо неї сьогодні, 5 квітня, відкрили кримінальне провадження слідчі СБУ в Закарпатській області. Про це Суспільному розповіла речниця відомства Ванда Мільо.
Служба безпеки України фіксує будь-які спроби використання мережі інтернет для поширення сепаратистських закликів та миттєво реагує на них. Так, сьогодні слідчі СБУ в Закарпатській області розпочали кримінальне провадження стосовно мешканки Закарпаття, яка агітувала за прийняття рішень, що несуть загрозу територіальній цілісності України. Своїми діями жінка намагалася дестабілізувати внутрішню обстановку в регіоні. В соціальних мережах вона оприлюднила відеозвернення, в якому закликала підготувати петицію стосовно необхідності відокремлення Закарпаття зі складу України. Фігурантка розганяла ворожі наративи, в яких ображала почуття українців, вдавалася до зневажливих висловлювань на їхню адресу. А злочин розслідується у межах кримінального провадження за статтею 110 Кримінального кодексу України. Наразі Служба безпеки України проводить всі необхідні відповідні слідчо-оперативні дії, щоб ця особа відповіла за свої дії перед законом.
Чоловіка, котрого підозрюють у крадіжці телефона у переселенки, затримали поліцейські минулої доби в Ужгороді. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, чоловіка помістили до ізолятора тимчасового тримання.
До поліції зателефонувала жінка, яка повідомила, що її пограбували. Потерпіла розповіла, що це сталося на вулиці Мукачівській. До неї підійшов незнайомець і спитав, котра зараз година. Коли потерпіла відволіклася і витягнула телефон з своєї кишені, цей чоловік, незнайомець, вирвав в неї його з рук і почав втікати в невідомому напрямку. Жінка намагалася його наздогнати, але все ж звернулася по допомогу до поліції. 2 дні тривали пошуки зловмисника, і в результаті вчора оперативники його затримали, в нього вилучили мобільний телефон, що належить потерпілій дівчині, і найближчим часом їй його вже повернуть. Самого зловмисника затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Відомо, що раніше він вже відбував покарання у місцях позбавлення волі за скоєння аналогічних злочинів. І зараз слідчі кваліфікували його дію як грабіж, що вчинений в умовах воєнного стану. Тобто найближчим часом йому повідомлять про підозру, оберуть запобіжний заход і, провівши всі необхідні слідчі дії, скерують всі матеріали провадження вже для судового розгляду, де і будуть визначатися із покаранням.
Пілотний проєкт «Митниця у смартфоні» представили сьогодні у прес-центрі Закарпатської військової адміністрації. Над ідеєю працювали з січня цього року та розробили її для громадян, котрі перетинають кордон. Про це розповів виконувач обов'язків начальника Закарпатської митниці Олександр Семерга. За його словами, охочі можуть відсканувати QR-код, за допомогою якого можна перейти на платформу «Митниця у смартфоні». Там є такі рубрики: черга на кордоні, автомобільний калькулятор, гуманітарна декларація, знайти митного брокера та контакти.
В верхній частині екрану ви можете побачити рухому стрічку. Там постійно буде розміщена інформація про той чи інший пункт пропуску, який, можливо, з технічних причин не працює, і рекомендації, що робити, куди звернутися або скільки очікувати. В розділі «Контактні дані» ви побачите абсолютно повну інформацію щодо всіх підрозділів, як внутрішніх, так і пунктів митного оформлення та пунктів пропуску на кордоні з контактами, з їхньою геолокацією, адресами, номерами телефонів, електронними скриньками, всі дані стосовно керівництва, часів прийому, телефонів, електронних скриньок тощо. Час очікування на кордоні. Реалізована функція, завдяки якій щогодинно оновлюється інформація про час очікування перед або в пункті пропуску, в кожному з тих пунктів пропуску. Маючи цю інформацію, зайшовши туди, ви обираєте країну, з якої плануєте перетнути кордон. До прикладу, як на екрані у нас Словаччина. Ви бачите інформацію щодо часу очікування чи на пасажирській ділянці, чи на вантажній, і обравши необхідний для вас пункт пропуску, в один клік будуєте маршрут до нього. Точно так само можна зайти в підрозділ митного оформлення. Внизу ресурсу ми розмістили прості, зрозумілі, в кілька слів, в кілька речень роз'яснення про ті чи інші запитання, які часто виникають при перетині кордону або при митному оформленні. Які товари ви можете перевозити, в якій кількості, як це оформлюється, як заповнюється. Реалізована можливість подати гуманітарну декларацію. Зайшовши в розділ, обравши заповнити митну декларацію, вносити всі дані про себе і про вантаж, який везете, подаєте її і економите час перетину кордону при митному оформленні. Так само там є і зразки документів, які необхідні, як підтверджені листи, і бланки самої декларації, коли вам потрібно його заповнити в твердому вигляді. Доєднана можливість, яка була реалізована, калькулятора розмитнення автомобіля і можливість самостійно так само заповнити попередню декларацію, коли ви здійснюєте ввезення автомобіля без залучення митного брокеру. Тобто ось приклад самого калькулятора, там же є можливість подачі декларації з заповненням тих самих основних даних і основні вимоги та умови, і рекомендації, що повинно бути, який порядок дій, що необхідно зробити, аби підготуватись до цього і швидко пройти. Важлива функція, про яку я говорив, це можливість звернення до митного органу, до Закарпатської митниці прямо з ресурсу. Все просто: вводити свої контактні дані, ставити своє запитання. Реалізована також можливість доєднати чи фото, чи зображення, чи документ, який необхідно. Цю інформацію моніторять оперативні чергові 24/7. В робочий час вона попадає до відділу звернення громадян. Мінімальний час опрацювання, якщо це термінове негайне запитання, до 4 годин.
За словами Олександра Семерги, проєкт «Митниця у смартфоні» будуть тестувати впродовж 3 місяців. Користуватися можна з 5 квітня.
Ми беремо 3 місяці для того, щоб протестувати, як працює, які можуть виникати питання чи проблеми, десь його ефективність, неефективність, корисність, потрібність людям. Поряд з цим є питання, як донести до людей інформацію про цей проект. Відповідно, за цих 3 місяці ми б хотіли розмістити знаки перед пунктами пропуску. Коли ви встали, вас не пропускають. Ви просто навели телефон, QR-код, митниця онлайн, заходите і отримуєте цю інформацію, чому він не працює і куди вам поїхати. Тобто оце якраз цих 3 місяці для тесту, за результатами якого будемо робити висновки і з Держмитслужбою приймати рішення щодо його подальшої функціонування і розширення чи доопрацювання.
Орден за мужність третього ступеня вручили родині загиблого на війні захисника Василя Дрогомирецького. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Закарпатської ОВА. Там написали, що державну нагороду передали дружині та сину загиблого старшого лейтенанта поліції Василя Дрогомирецького. Указ про відзнаку президент підписав 27 грудня 2022 року.
На цих кадрах 24-річна парамедикиня Анастасія Шетеля надає допомогу жінці, яка постраждала внаслідок масованого обстрілу Костянтинівки напередодні. Анастасія розповідає, в момент вибуху вона була поряд з місцем влучання ракет, тому її бригада була однією з перших, хто надавав допомогу пораненим.
Я перевірила пульс, пульсу вже, на жаль, ледь-ледь відчувався, потім він взагалі зупинився. І я почала серцеву реанімацію, непрямий масаж серця.
Потім підбігли інші медики, які знаходились там, вони допомогли поставити турнікет, поставили назофарингіалку. Я продовжувала її качати всю дорогу, поки ми їхали до лікарні, але, на жаль, вже в лікарні її не вдалося врятувати, вона, на жаль, померла.
Сама дівчина родом з Закарпаття. На початку повномасштабного вторгнення, каже, пройшла курси парамедиків. Медичною евакуацією в Донецькій області Анастасія займається з листопада 2022-го. Наразі, розповідає парамедикиня, евакуюють поранених на Бахмутському напрямку, найчастіше з Часового Яру. На день, каже Анастасія, може бути до 5 поранених.
Зазвичай ми перевозимо важких поранених, які є нестабільні, тому що самі медики, які знаходяться там, просять нас забирати важких, тому що ми можемо вести на апараті штучного дихання, підтримувати, тобто у нас є монітори необхідні, і це пацієнти, які можуть у будь-який момент, їм може стати гірше. Тобто у нас є все для того, аби довести його живого.
У кожному реанімобілі є монітор контролю пацієнта, апарат штучної вентиляції легень та кисневий концентратор. У бригаді працюють утрьох – лікар, парамедик та водій.
Я пам'ятаю до сих пір свого першого пораненого, свої емоції і тому подібне, але потім вже я забуваю імена, забуваю обличчя, я там дивлюся тільки на поранення і все нормально, я адекватно це сприймаю і немає такого, що там сниться щось і тому подібне, спокійно до цього ставлюся.
Колишній муфтій Саїд Ізмагілов наразі водій реанімобіля. Чоловік каже, за 2,5 місяці на його автомобілі вивезли 271 пораненого.
Під Лисичанськом навесні, ні, влітку минулого року ми вивозили достатньо важко пораненого, і уламком було пробито заднє колесо. Це було дуже стресово, оскільки в салоні поранений, в салоні працює парамедик, в тебе немає вже колеса, воно простріляно, вибухнуло просто, вщент вибухнуло. І ти маєш вивести з загрози поранення, знищення весь екіпаж. Це було дуже важко.
Наразі на Донеччині працюють 3 такі евакуаційні бригади. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.